Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Починаємо сьогодні із красоти. Дивіться, який гарний лілейник розквіт. Один. Ось другий жовтий. Дивіться, який. Просто супер красунчик. І ось лілії. Ну, бризги шампанського я показувала, вже навіть один облітає, такий вітер все на світі оббиває. Це вже ось дивіться інша. Назву не знаю, не буду говорити. Така, не знаю, проти сонце світить трошки відбиває колір. І ось така помаранчева красунечка. Так що кожного дня щось розкривається, щось радує. Друзі, а в нас переселення. Всіх водоплаваючих зібрала до кучі. Тут у нас сарайчик є. Гуси у нас тут були, але тепер гуси будуть з курми. А цих зібрала до кучі, наче не б'ються, не обіжають одне одного. Так що порядок. Купила ще сьогодні одну поїлочку. І буде добре, будуть тут вже окремо. Було між гусенятами курча одне, воно вилупилося з тих яїць, що під квочку підносили. Квочка не прийняла, то воно було з ними. Зараз пустила його ось до цих. Воно, звичайно, трошки стресує, тому що привикло з гусьми, а тут курчата ще й білі. Але нічого, день-два воно звикнеться, та й буде все добре. Квочка не захотіла, а до великих тим більше не пущу, тому що будуть його бити. Ну, а тут залишились одні курчата. Підстелила їм, почистила. І буде їм тут добре, тому що їх дуже багато, в будки вже для них було тісно і вночі так душно, що буду думати, може, щоб чимся закривати дверку не достиками цими, ну, не дверкою, а якоюсь решіткою, бо душно дуже у них. А так все добре. Так що думаю, що всім буде комфортно. Лишилась одна квочка на старому місці. Ну, поки не підростуть курчата, я поки боюся випускати її так ходить. То поки місць. Або вона кине їх, то я до когось підселю, а ні, то якщо буде водити, ну вони стануть більші, то пущу вже, щоб ходили разом з нею. Друзі, ось сьогодні купила дві такі трояндочки, просто гілочки. Хочу поживцювати. Так, зараз будемо дивитися, що у нас тут. Тут уже сильно коротко зрізано, значить, не знаю, цей секатор такий. Тут на косину, а тут перший листочок.
Прибираємо поганий секатор. Ось так обрізала. Це вершочок з одної вийшов. Тут на косину, тут перший листочок обрізаю, другий наполовину, тут лишаю. І ось, так, те ж саме. На косину один листочок обрізала, другий до половини, третій і вверху рівно обрізається. І тепер буду думати, де посадити, бо треба, щоб було і під руками, щоб постійно полить, і щоб затінок був, щоб не пеклось на сонці, бо згорить. Буду зараз думати, де його посадити. Друзі, вирішила під айвою. Тут трошки буде затінок. І під руками тут в мене бочка стоїть з водою, буду поливати її. І одну під кізилом. Ось приготувала бутилки, написала, яка по кольору і дату буде. Буду бачити, що вона не вийде. А тепер, друзі, присипаю корневіном, змочую порошок корневіну у мене. Ось так, бачите? І встромляю в землю. Отак. Поливаю. Так роблю з іншими. Загортаю. Придавлюю землю гарненько. І накриваю пляшкою. Зверху ще раз гарно полью. Теж роблю з іншою. Ой, незручно трошки. Те ж саме. Обжимаю гарненько поверхні листочки. І теж накриваю пляшкою. Так, гарненько, щоб не вітром не здуло нічого. І так третю.
Ось так. І поливаю. І будемо чекати результату. А я продовжую шукати місця і висаджувати розсаду, тому що треба її десь діть. Так що де щось викопала, десь щось не зійшло, то роблю ямки і висаджую. Тут посадила ось із ячейок ще гібриди, але вже деякий не знаю. Будуть і там чотири ямки лишилося. Ось, друзі, ці, що я висаджувала в ґрунт, які були манюсінькі, дивіться, які гарні. Це ось викопала катюшу, дивіться. І коренева гарна, і так гарні. Зараз там посаджу. Все решта теж, дивіться, піднялися. Навіть воно вже дуже гарний. Так що треба розсаджувати, знаходити місце, та й буде все добре. От, повисаджувала тут між квітами. Щось та буде. Там ще три штуки додала катюші. Там катюша в кінці в мене. Хочу, щоб запам'ятати, бо так забуду, може, передивлюсь відео та згадаю. Тут трошки полила огірки й виноград. Все прийнялось добре. Тут прорихлила землю в перцеві, бачите, вже перчик теж піднявся гарненько, але тут така забита була земля на силу. Там легше, а тут ще ходимо, то може більш затрамбовується, не знаю. Тут висадила, <laughs> було у мене лишилось два кімнатних помідорчика. Дивіться, вже помідорчики, а вони ще в стаканчиках, то висадила. Хай ростуть. І тут ще висадила перчик. Тут багато попропадало хризантем в мене. З краю посадила два рядочка Анастасії, там чотири штучки цариця, а то Лейла Бел. О, не загорнула <laughs> знову, зараз треба ще загорнути ці. Ну, ось так, друзі. Так все добре. Потрошки працюємо. То жара не дає, то здоров'я, то дощі. Що у нас тут капуста? Ну, чуть-чуть де-не-де, ну, як було, то такого немає. Дивіться. Так що більш-менш нормально, я думаю, закрутиться. Можна ще зверху полити холодною водою. Сьогодні <clears throat> нема вже часу в мене, а треба буде трошки попрацювати. І дивіться, які гарні ці помідори. Теж треба сапати. Пройшов дощ, ну, бур'ян прямо на очах росте. Так що тут все добре, баклажанчики, дивіться, теж піднялися гарно. Так що, і ви бачите, помідорки які гарні є. До речі, ці самі помідори садила в парнику, цвітуть, в'язі поки не бачу. А тут, слава Богу, все добре. Тому не знаю, щось я парником трошки розчарована. Ось дивіться, які гарнюні.
Але теж повигорали написи мої. Не видно нічого. Що це за помідор? Ну, я казала, я в цьому році щось підсіла на гібриди, то побачимо. Буду потім дивитися по опису, що чому відповідає. Ще не знаю, з цим парничком я ото показувала, була білокрилка там трошки, і я після того не відкривала. Дивіться, бурячок який цей гарний вже робиться. Ну, сьогодні не буду відкривати, йшли дощі, я думаю, там мокро було. Але в мене, бачите, тут ще дирочка є в агроволокні. І може, ой, сухо. Може, і сюдою потрапляла білокрилка. Ну, не знаю, може завтра. Але опять передавали на цю ніч грозу, щось там таке страшне, нічого не було, трошки поблискало і все. Вдень теж передавали грозу, потім відмінили. На завтра передають, здається, з обіду дощ. Ну, не знаю, що встигну до обіду, то зроблю, а то вже так і буде. Квітують мої чорнобривчики, дивіться, які гарні. Так. Сонечко світить, не той колір. Ну так, друзі, такі в нас справи сьогодні. Таке в мене відео. Дякую всім за перегляди, за підписки, за вподобайки. Всіх ціную, всіх обнімаю. Всім гарного, мирного вечора і ночі. До нових зустрічей. Пока.